Усім привіт! Минуле відео, яке я викладала на каналі, це була теорія з теми перші треті аналітичні групи катіонів з предмету аналітична хімія. В цьому відео я пропоную розібрати тести, можливо, дам якісь пояснення до них, і ви дізнаєтесь щось нове. Якщо ви ще не дивились відео з теорією, то я його ось десь прикріплю зараз, і ви можете спочатку переглянути його, а потім перейти до цього відео. Тож, перше питання. До першої аналітичної групи катіонів кислотно-основної класифікації відносяться катіони. Ми пам'ятаємо, що до першої аналітичної групи відносяться калій плюс, натрій плюс та ен аш чотири плюс, катіон амонію. Катіони кальцію входять до складу деяких фармацевтичних препаратів. Фармакопейною реакцією для виявлення катіона кальцію є реакція з розчином. Нам необхідно запам'ятати, що реакція з амоній-оксалатом буде фармакопейною на катіони кальцію. Катіони третьої аналітичної групи виділяють у систематичному ході аналізу за допомогою такого групового реагенту. Тобто тут просто необхідно вказати груповий реагент на третю аналітичну групу, і це буде сульфатна кислота в присутності етанолу. Етанол нам необхідний для повного осадження наших осадів, які у нас створюються. Чим характеризується здатність реагенту давати добре фіксований аналітичний ефект при взаємодії з досліджуваною речовиною? Це у нас називається чутливість реакції. При додаванні до досліджуваного розчину лугу випадає чорний осад, а при нагріванні утворюється газ з різким запахом. Зазначте, яка з нижче наведених пар катіонів знаходиться в розчині. Ми розуміємо, що у нас утворюється газ з різким запахом, тобто ось це у нас будуть ключові слова для того, щоб ми зрозуміли, що це у нас буде катіон амонію. Тут ми бачимо таких чотири варіанти. І перше нам сказано про те, що е, додали луг, і у нас випав чорний осад. Чорний осад – це буде е, меркурій одновалентний, тобто правильний буде варіант останній. При дії на аналізований розчин лугом при нагріванні виділяється газ, що змінює забарвлення червоного лакмусового паперу на синій. Ось наші ключові слова для того, щоб ми зрозуміли, що в розчині знаходяться катіони амонію. Який катіон знаходиться в розчині, якщо при нагріванні з лугом виділяється газ з різким запахом? Тобто формулювання різні, але ось у нас є ключові слова, які нам також вказують на те, що це катіони амонію. У систематичному ході аналізу для переведення сульфатів у карбонати використовують при нагріванні насичений розчин. При цьому використовують натрій карбонат. Для виявлення катіонів амонію використовують комплексну сполуку меркурію, а саме реактив Неслера. Яка хімічна формула цієї сполуки?
Ми повинні пам'ятати формулу та назву. Формула буде калій два гідраргірум йод чотири, ось цей варіант, а назва калій тетрайодомеркурат. У лабораторії необхідно ідентифікувати катіон амонію, можна використати розчин. З минулого питання навіть пам'ятаємо, що це буде реактив Неслера. Який аналітичний ефект потрібно очікувати від дії калію гексаціаноферату два на катіони кальцію? А, відповідно, у нас буде утворюватись білий дрібнокристалічний осад, з якою метою разом з використанням групового реактиву третьої аналітичної групи використовують етиловий спирт. У нас вже було таке питання, ну, точніше, у нас було питання про групові розчини, от, але я там сказала, що етанол додають для того, щоб у нас відбулось повне осадження всіх катіонів всієї групи, тобто останній варіант. Сухий залишок, отриманий після упарювання аналізованого розчину, знебарвлює безбарвне полум'я пальника у жовтий колір, а при розгляді через синє скло у фіолетовий. Які катіони знаходилися у сухому залишку? Ми повинні пам'ятати, що катіон натрію забарвлює полум'я пальника в жовтий колір, а катіон калію у фіолетовий колір. І це буде перший варіант. Які катіони при взаємодії з сульфідом натрію утворюють осад чорного кольору? Ми повинні пам'ятати, дана реакція у нас на катіони другої аналітичної групи, а саме на плюмбум і аргентум. Вони будуть з натрій-сульфідом утворювати плюмбум-сульфід та аргентум-сульфід, два осади чорного кольору. У досліджуваний розчин додали розчин калій-йодиду. Випав золотисто-жовтий осад, який розчиняється у гарячій воді, надлишку реагента і ацетатній кислоті. Це свідчить про присутність у розчині, відповідно, катіонів плюмбуму. Ось ці золоті блискітки, які утворюються від осаду плюмбум йодиду, відповідно, це буде реакція на катіони плюмбуму. І, відповідно, дана реакція називається реакція золотого дощу. До досліджуваного розчину додали гіпсову воду. Після нагрівання розчин помутнів, який із наведених нижче катіонів присутній в розчині. Відповідно, якщо ми додаємо гіпсову воду, це буде якісна реакція на катіони стронцію. У якісному аналізі характерною реакцією на катіони аргентуму є. А це у нас буде реакція з утворенням білого сирнистого осаду, і даний осад у нас розчиняється в аміаку, а якщо додати нітратну кислоту, то осад знову утвориться. Солі якого катіона забарвлюють полум'я у фіолетовий колір? У фіолетовий буде забарвлювати катіони калію. Кальцій це буде цегляно-червоний, стронцій карміново-червоний, барій зелений і натрій жовтий.
Як відокремити плюмбум С О чотири від суміші сульфатів катіонів третьої аналітичної групи при систематичному ході аналізу? Для цього нам необхідно додати амоній ацетат. Чому катіони першої аналітичної групи не мають групового реагенту? Тому що більшість їх солей буде розчинна у воді. Яка із зазначених реакцій визначення катіонів амонію є специфічною? На катіон амонію у нас є дві реакції, це з реактивом Неслера, і друга специфічна, це з гідроксидами лужних металів, тобто просто, можна сказати, з лугами при нагріванні. І при цьому у нас папірець буде забарвлюватись в синій колір і буде виділятися газ. Ну, відповідно, від цього газу у нас лакмусовий папірець забарвлюється в синій колір. У якісному аналізі при осадженні сульфатів катіонів третьої аналітичної групи з метою зменшення розчинності сульфатів у розчин додають. Відповідно, для цього додають етиловий спирт або ще по-іншому називають етанол, додають разом з груповим реагентом, разом з аш два ес о чотири. При додаванні розведеного розчину хлоридної кислоти до аналізованого розчину утворився білий сирнистий осад. Ось ключове слово, яке ми повинні виділити і одразу зрозуміти, що це будуть катіони аргентуму. Тому що ось це словосполучення білий сирнистий характерно тільки для катіонів аргентуму. Далі нам кажуть, що цей осад розчинний в розчині амоніаку. Це друга наша підказка до правильної відповіді, тому що аргентум хлорид розчиняється в амоніаку. Яким реагентом в систематичному ході аналізу можна розділити хлориди аргентуму і меркурію і одночасно виявити катіони меркурію? При додаванні групового реагенту до цих катіонів у нас утворяться білі осади, але їх можна відрізнити за допомогою амоніаку, тому що якщо ми додамо до аргентум хлориду розчин амоніаку, даний осад розчиниться, а якщо додамо до меркурій хлориду, то осад з білого перетвориться на чорний. Так само ми можемо відділити плюмбум хлорид, для цього ми будемо додавати гарячу воду. Але в даному випадку ось ми можемо виділ-, відділити ці два катіони, тому що осад аргентуму у нас розчиниться, а катіон меркурію, точніше його осад, у нас утворить чорний розчин. Необхідно провести ідентифікацію суміші, що містить катіони першої аналітичної групи. Який із цих катіонів визначають реактивом Неслера? Ми пам'ятаємо, що даний реактив у нас буде застосовуватись для визначення катіонів амонію. Досліджуваний розчин містить катіони калію і амонію. Вкажіть реагент, який дозволяє виявити в цьому розчині катіони амонію. На катіони амонію у нас є дві реакції – це з лугами і з реактивом Неслера. Як ми бачимо, ні того, ні того варіанту немає, тому ми згадуємо, як називається реактив Неслера. Його формула калій два гідраргірум йод чотири, а назва калій тетрайодомеркурат. Ось це правильна відповідь, це і є наш реактив Неслера. Реагент на катіони амонію. На чому ґрунтується відділення плюмбум два хлориду від інших хлоридів другої аналітичної групи?
Як я вже поясняла в попередніх тестах, розчин плюмбум хлориду буде розчинятися у гарячій воді. Який катіон третьої аналітичної групи знаходиться в розчині, якщо при нагріванні з гіпсовою водою через деякий час розчин мутніє? Гіпсова вода – це реагент для визначення катіонів стронцію. До першої аналітичної групи катіонів за кислотно-основною класифікацією належать катіони. Ми пам'ятаємо, що туди належать катіони калію, амонію і натрію. Яка з зазначених реакцій визначення катіонів амонію є специфічною? Специфічною буде реакція з лугами, або, можна сказати, з гідроксидами лужних металів при нагріванні. Вкажіть причину проведення переведення сульфатів катіонів третьої аналітичної групи в карбонати при систематичному аналізі. Відповідно, це необхідно для того, щоб розчинити дані осади, тому що сульфати не розчиняються у кислотах і лугах. За кислотно-основною класифікацією до третьої аналітичної групи відносяться катіони кальцій два плюс, стронцій два плюс, барій два плюс. Вкажіть груповий реагент. Ну, це дуже просто, це сульфатна кислота в присутності етанолу. До другої групи катіонів відносяться катіони плюмбум два плюс, аргентум плюс, гідраргірум два два плюс. Вкажіть груповий реагент на другу групу катіонів. Також легке питання, це буде розчин хлоридної кислоти. H-хлор. Також в тестах можуть дати, наприклад, соляна кислота, от, або хлористоводнева. Це все буде H-хлор. При нагріванні досліджуваного розчину з лугом відчувають різкий запах і спостерігають появу синього забарвлення на червоному лакмусовому папері, змоченого водою. Це ключові слова для того, щоб зрозуміти, що даний катіон – це у нас катіон амонію. До третьої аналітичної групи катіонів за кислотно-основною класифікацією належать іони барій два плюс, кальцій два плюс, стронцій два плюс. Який реагент використовують для відокремлення цих катіонів від катіонів інших аналітичних груп? Відповідно, треба обрати груповий реагент, це буде розчин е, сульфатної кислоти. До досліджуваного розчину додали двомолярний розчин H-хлор, при цьому утворився білий осад, який при обробці розчином аміаку почорнів, який катіон присутній у розчині. Відповідно, ми додавали H-хлор і утворились білі осади. Це може бути або аргентум, або плюмбум, або гідраргірум два два плюс, тому що вони всі належать до другої аналітичної групи. І, відповідно, у нас ключове тут слово при обробці аміаком почорнів. Ми пам'ятаємо, що дана властивість характерна для катіонів одновалентної ртуті, тобто гідраргірум два два плюс. В якісному аналізі для виявлення іонів стронцію використовують так звану гіпсову воду. Гіпсова вода – це. А це у нас буде насичений водний розчин кальцій сульфату, кальцій С О чотири. У аналізованому розчині міститься кальцій хлорид і натрій бромід. Для ідентифікації кальцію до аналізованого розчину додали розчин, а відповідно використали фармакопейну реакцію з амоній оксалатом.
Яким аналітичним ефектом супроводжується реакція виявлення катіонів калію під дією натрій гідротартрату? Ми пам'ятаємо, що натрій гідротартрат – це те ж саме, що тартратна або винна кислота. А у нас при цьому утворюється білий осад, і якщо звертати увагу на його агрегатний стан, то це буде саме кристалічний осад, тобто ось цей варіант буде правильним. Як називаються реакції і реагенти, що дозволяють за певних умов визначити дані йони в присутності інших йонів? А це у нас будуть е, специфічні реакції, тобто ми можемо визначити якийсь один йон в присутності інших йонів. У досліджуваний розчин додали двомолярний розчин хлористоводневої кислоти. Випав осад білого кольору, який при обробці концентрованим розчином аміаку почорнів. Ми вже запам'ятали, що це нам свідчить про те, що у нас присутні розчини меркурію, але саме меркурію одновалентного, не плутайте з меркурієм двовалентним, тому що двовалентна ртуть відноситься до шостої аналітичної групи і у неї будуть інші хімічні властивості. В аналітичній практиці для виявлення йонів кальцію використовують насичену дикарбонову кислоту. Ця ж реакція служить для якісного виявлення цієї кислоти, про яку з нижче наведених дикарбонових кислот йдеться. А це у нас буде оксалатна кислота, тому що для виявлення катіонів кальцію ми будемо використовувати, наприклад, амоній оксалат. І це буде фармакопейна реакція. Летючі сполуки кальцію забарвлюють безбарвне полум'я пальника у такий колір. Саме у цегляно-червоний колір. Тут сказано просто червоний, але першу приставочку цього прикметника вам також бажано запам'ятати, тому що, наприклад, стронцій буде забарвлювати вже в карміново-червоний і можуть створити новий тест на основі ось цих деталей. Який аналітичний ефект спостерігається при визначенні катіонів калію розчином натрію гексанітрокобальтату трьохвалентного, а відповідно у нас буде утворюватися жовтий кристалічний осад. На розчин, отриманий після обробки осаду хлоридів катіонів другої групи гарячою водою, подіяли розчином калій дихромату. Утворився жовтий осад, не розчинний в ацетатній кислоті, але розчинний у лузі. Це нам свідчить про те, що в розчині у нас містились катіони плюмбуму. У фармакопейному аналізі для ідентифікації йонів натрію використовують реакцію з фармакопейною реакцією буде реакція натрію з два метокси два фенілацетатною кислотою. В даних варіантах вона представлена, ну, майже так само, але ацетатна змінена на уксусна. От це буде перший варіант правильний. В хіміко-аналітичній лабораторії фахівець досліджував розчини, які містять суміші катіонів, в якому з розчинів містяться тільки катіони другої аналітичної групи. Пам'ятаємо, що до другої аналітичної групи у нас відносяться катіони аргентуму, плюмбуму і ртуті одновалентної. А відповідно, тут у нас правильний варіант ось цей третій. Реакція утворення золотисто-жовтого осаду, реакція золотого дощу – це реакція. Відповідно, це у нас утворення плюмбум йодиду, плюмбум йод два. До третьої аналітичної групи катіонів відносяться катіони. Також просте питання, сюди відносяться катіони кальцію, стронцію і барію.
Досліджуваний розчин містить катіони амонію і натрію. Вкажіть реагент, який дозволяє виявити в цьому розчині катіони натрію. Дана реакція буде з реагентом цинк-ураніл-ацетатом. Це буде саме реагент на катіони натрію. Для зв'язування іонів водню при ідентифікації іонів калію з тартратною кислотою використовують розчин. Для цього ми використаємо розчин ацетату натрію. Для того, щоб у нас утворилась слабка ацетатна кислота. Яка із зазначених реакцій визначення катіонів амонію є специфічною? Специфічною реакцією буде реакція з лугами за нагрівання, тобто з гідроксидами лужних металів при нагріванні. До другої аналітичної групи катіонів відносяться катіони. Також легке питання – це катіони аргентуму, плюмбуму і меркурію одновалентного. При проведенні систематичного ходу аналізу на розчини подіяли груповим реагентом одномолярним аш два ес о чотири. У присутності етилового спирту утворився білий осад. Катіони якої групи присутні в розчині? Ми пам'ятаємо, що сульфатна кислота з етиловим спиртом – це груповий реагент на третю аналітичну групу катіонів. У досліджуваний розчин додали розчин калій хромату, випав осад жовтого кольору, який не розчиняється в ацетатній кислоті. Це свідчить про наявність у нас катіонів барію. У досліджуваний розчин додали одномолярний розчин сульфатної кислоти, випав осад білого кольору, який розчиняється у лугах. Це свідчить про присутність в розчині. Дану реакцію вам необхідно запам'ятати. Якщо у нас випадає осад білого кольору, що розчиняється в лугах, це буде реакція на катіон плюмбуму. Катіони кальцію входять до складу деяких фармацевтичних препаратів. Фармакопейною реакцією для визначення катіонів кальцію є реакція з розчином амоній оксалату. До досліджуваного розчину, який містить катіони третьої групи, додали розчин калій хромату. Випав осад жовтого кольору, не розчинний в ацетатній кислоті, та свідчить про присутність в розчині катіонів барію. Усім дякую за увагу, підписуйтесь на інші мої соцмережі, а також перегляньте відео, де я розбирала теорію за цими темами. Усім дякую за увагу і до нових зустрічей!